Привіт усім! Сьогодні спробуємо зробити отаке морозиво на 4 порції, 60 грамів такої консистенції, суха м'яка суміш. І що у нас тут по рецепту пишуть? От, треба, значить, суха суміш шоколаду з комбінованим складом сировини. У 200 грам холодного молока засипати вміст пакета оцього 60 грамів, потім ретельно перемішати міксером суміш протягом однієї хвилини на низькій швидкості, а потім ще 3 хвилини на максимальній швидкості. Потім розкласти морозиво по креманкам або стаканчикам та поставити на 2-4 години в морозильну камеру. От також порада, якщо використовувати вершки або жирне молоко, вийде смачніше. І також смакує з варенням, тертим шоколадом або топінгом. Що у нас тут в складі входить? Цукрова пудра, комплексна харчова добавка, сироп, олія пальмоядрова, кокосова олія. В общем, такі у нас інгредієнти. Виробник хто у нас тут? Дніпро. От. Спробуємо приготувати, що це у нас вийде.